Хтось на сонечку лежав, а школи він не поважав.
Нащо мені вчитися? Не хочу трудитися. Краще буду тут лежати, лапки вгору задирати. Спати буду скільки хочу, дні і ночі, дні і ночі.
А Мурчик вчився так, як слід, це був старанний дуже кіт.
Ходжу я в школу залюбки, читати вчуся я книжки, писати, рахувати, щоб все на світі знати.
Потім до котів у гості завітав знайомий Костик. Рибку він приніс смачну, та шкода, лише одну.
Дам тому, хто відгадає, скільки 7 плюс 3, хто знає.
10.
Мурчик вірно відповів і смачненьку рибку з'їв, а Лінусь цього не знав, тільки лапку облизав.
А потім ще прийшла Тетянка.
Ось ця свіженька сметанка. Скажіть, скільки буде 2 і 6, то цю смачну сметану з'їсть. Лінусю, скільки?
Я не знаю.
Тоді я в Мурчика спитаю.
Це 8, точно знаю я.
Бери, сметанка ця твоя.
То он як вигідно навчатись, не буду більше лінуватись. Піду до школи і навчуся.
Ти правильно сказав, котусю.
Учіться, діти, ви старанно, не тільки рибку і сметану. Усе вам принесуть знання, яскраве світло серед дня.